Доброта – це те, що може почути глухий і побачити сліпий. На базі Подільського міського будинку культури в рамках тижня добрих справ відбулась передача великодніх кошиків для родин з числа внутрішньо переміщених осіб, ті, які опинилися у складних життєвих обставинах, дітям з обмеженими фізичними можливостями та для інших пільгових категорій населення. Дана допомога стала можливою завдяки небайдужим жителям Подільської громади, установ, організацій та приватним підприємцям. Всі разом вони допомогли кожному, хто цього потребує.
Подільській громаді традиційно перед Великоднем в рамках Тижня добрих справ проводиться захід завдяки небайдужим підприємцям нашого міста, нашої громади і всіх людей, яких чисте добре серце, всі розуміючи в такий нелегкий час, час, коли триває війна, і всі наші сили ми надаємо безперервно допомогу нашим Збройним силам України, але ж також розуміємо, що в Подільській громаді є люди, які цієї допомоги потребують і перед цим великим святом вони відкликнулись, надали допомогу. Сьогодні багато з них присутні особисто, тому вручать вам ці невеликі пакети підтримки з чистим серцем, з побажанням всім нам миру, добра, тепла, перемоги, всім нам гараздів, всіх земних, так, ну і, звісно ж, з вірою в ЗСУ і в нашу найскорішу перемогу. Слава Україні!
Спільними зусиллями Лідія Саули, Олександра Пташенчука, Олександра та Аліни Годненко, Наталії та Олександра Коваль, Ірини Волошиної, депутата Подільської міської ради Тараса Левченко, аптеки «Гіппократ», торгового дому «Імперія холоду» та мережі магазинів «Імперіал» і «Копійка», центру Гончаренко, локомотивного депо «Подільськ» та начальника управління культури і туризму Анни Вишневської вдалося забезпечити продуктовими наборами та засобами індивідуальної гігієни 70 родин громади, серед яких і мешканці Липецького старостату.
Дуже, дуже дякую предпринимателям, которые приняли участие в этой гуманитарной помощи. Нам сделали большую радость перед Великоднем. Большое спасибо им. И хай буде мир.
Спасибо большое, что дают продукты нам для инвалидов, для детей, которые не могут ходить. Спасибо большое.
Підприємці зазначають, що разом ми сила, і тільки так потрібно діяти, аби завжди допомагати людям в скрутних ситуаціях. Ніхто не повинен залишатися наодинці зі своїми проблемами, бо тільки тоді ми люди, коли приходимо на допомогу.
Ми долучаємося кожного року. Дуже приємно, коли рітейл бере участь в таких активностях. На жаль, не всі От я так поцікавився, не всі, не те, що підприємці, а іменно рітейл. Було б, напевно, класно, якби всі наші магазини в місті, да, особливо що це стосується мережевих магазинів, брали участь, ми могли більше допомагати. Ну, так як є, ми намагаємося кожного року брати участь в цих активностях, щоб допомагати тим, кому це дійсно потрібно.
Щорічно ми приймаємо участь в подібних подіях, і від імені Албанської Олександри Зіновівни я хочу привітати всіх з великодніми святами. Бажаю всім добра, благополуччя, нехай тільки світло, віра та любов панує в кожній родині. Мира всім і перемоги.
Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.